Українські безпілотники завдали удару по авіаційній інфраструктурі в глибині Росії. Служба безпеки України реалізувала масштабну операцію під кодовою назвою «Павутина», у межах якої уражено понад 40 повітряних цілей, які брали участь у щоденних атаках на українські міста. Серед уражених стратегічний бомбардувальник Туполєв-95, дальній ракетоносець-бомбардувальник Туполєв-22М3 та літак радіолокаційного стеження А-50. Операція охопила чотири важливі авіабази: Оленя, Мурманська область, Білая, Іркутська область, Дягілєво, поблизу Рязані, Іваново, центральна частина країни. Попередні втрати противника оцінюють у понад 2 мільярди доларів. Губернатор Іркутської області визнав, це перший подібний випадок у регіоні. За його словами, запуск відбувся з фури, яку вже зупинено. Це новий рівень операцій. Україна демонструє можливості, які ще недавно здавалися недосяжними. Росіяни 1 червня вгатили ракетою по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Є загиблі та поранені військовослужбовці. У прес-службі сухопутних військ наголосили, що жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводилися. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Зеленський назвав позиції України перед зустріччю в Стамбулі 2 червня. Перше – повне і безумовне припинення вогню. Друге – звільнення полонених. Третє – повернення дітей. І щоб встановити надійний і тривалий мир та гарантувати безпеку, готувати зустріч на найвищому рівні. Ключові питання можуть вирішити тільки лідери. Нашу делегацію в понеділок очолить Рустем Умєров, додав президент. Командувач сухопутних військ Драпатий подав рапорт про відставку. Як командувач я не зміг у повній мірі забезпечити виконання двох наказів. 12 загиблих, є поранені, це молоді хлопці з навчального батальйону. Він заявив, що це усвідомлений крок, продиктований особистим відчуттям відповідальності за трагедію на 229-му полігоні, внаслідок якого загинули воїни. Нагадаємо, трагедія на 239-му полігоні сталася на початку березня 2025 року в селищі Черкаське Дніпропетровської області. Росія завдала ракетного удару, ймовірно, «Іскандером» із касетною бойовою частиною по скупченню українських військових. Результат – загинуло понад 30 військовослужбовців, близько 100 дістали поранення. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.